До диспетчера планети Ікс звертається борт дев'яносто дев'ять шістдесят один і просить дозволу на посадку. Це в'язниця астероїд, котрий перевозить наших зубастиків. Пілот астероїда повідомляє, що на його борту знаходиться вісім в'язнів скриту. Але в диспетчера інформація, що ув'язнених має бути десять. Поясненням стало те, що зубастики надто багато жруть, а ресурсів не вистачало, тому двох довелося приспати. Перші хвилини фільму дають зрозуміти, що зубастиків скриту перевозили зоряним тлом з метою ув'язнення або правосуддя. Але лунає вибух, і до м'ячеголового адміністратора астероїда доходить, що зубастики блискуче наїбали охорону та викрали космічний корабель. Далі викликають мисливців, щоб ті повернули правопорушників, котрі до того ж викрали найшвидший зореліт з необмеженим паливом.
Вони вкрали найшвидший зореліт. Пального вистачить, щоб десять разів перетнути галактику. Тобто пальне їх не турбує.
Далі переносимось на звичайну американську ферму до звичайної американської сім'ї у склада батька, матері, старшої сестри та молодшого сина. Маленьке щуреня намагається уникнути походу в школу, нагріваючи термометр під гарячою водою. До старшої телефонує новий бойфренд, а мати наливає сок та кричить в підлогу. З бутильком бруду на кухні з'являється батько сімейства, витирає руки об дружину та сідає колотити банку. Мати перевірила термометр, і температура виявилась нормальною, і відкосити не вийшло, а сестра здає хитруна і розказує про контрольну в школі.
Ну ти й паскуда.
Бредлі.
Хлопця відправляють в школу. А ми переносимося в поліцейський відділок, де знайомимося з Чарлі. Він начебто через свої зуби чує сигнал з космосу, толдичить про марсіан та налягає на віскі.
Чарлі, ти б не налягав так на віскі.
Далі мисливцям стає відомо, що зубастики прямують до сонячної системи, де тільки на землі можна набити кендюх, тому яйцеголовим дають подивитися про нашу домівку культурні фільми та радять перевтілитися в людську подобу, щоб не дуже виділятися. Перший перевтілюється в рок-виконавця Джона Стіла, а другий ще не визначається.